Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Україна знає, як відповісти на наміри окупантів, які хочуть відтягнути наші сили на північ, щоб просунутися на сході. Про це за підсумками ставки Верховного головнокомандувача заявив Володимир Зеленський. Про повну картину бойових дій на Донеччині, Луганщині та Харківському напрямку президенту доповів Олександр Сирський. Всі попередні дні головком перебував на Харківщині, керуючи обороною регіону. Про забезпечення армії, зокрема графіки надходження зброї від наших партнерів, Володимиру Зеленському розповів міністр оборони Рустем Умєров. Голова прикордонної служби відзвітував про ситуацію на держрубежах на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. А розвідка доповіла президенту, що окрім планів Росії на полі бою, отримано багато даних щодо стратегії зриву саміту миру, який відбудеться у Швейцарії в середині червня. Завадити цій події нині головне завдання російської дипломатії та ворожої зовнішньої розвідки. З Авдіївського напрямку продовжують евакуйовувати мирних жителів. Цього разу поліцейський екіпаж «Білі Янголи» приїхав до Новоселівки першої. Вдалося вивезти кількох людей, втім досі не всі наважилися евакуюватись. Хтось не хоче залишати свої домівки, хтось доглядає старших родичів, які не готові виїжджати з села.
Село Новоселівка перша відноситься до Очеретинської селищної громади. До війни тут проживало 1000 людей. Нині ж лишилося близько 70. Жити стало так нестерпно, що люди просять їх вивезти. Екіпаж «Білі Янголи» прямує до тих, хто попросив про евакуацію.
Зараз їдемо на Новоселівку першу. Записала жінка на евакуацію. Сюди вже долітають FPV-дрони, так що їдемо на максимальній швидкості.
Новоселівка перша, як багато прифронтових населених пунктів, понівечена постійними ворожими ударами. Багато будинків стоять без вікон чи без даху. Першою правоохоронці забирають жінку, проводжають її кілька знайомих, але ніхто з них поки не наважився виїхати.
А ви залишаєтесь?
Да.
А чо?
Мне некуда, у меня двое.
Та заберемо усіх.
Слепой еще один. Не, они не хотят ехать.
Поки тривають збори, лунає вибух. Селяни так до них звикли, що навіть не реагують. Далі швидке прощання та обійми.
Все, пока. Пока. Пока, Наташа. Аккуратно. Хорошо.
Вже в броньованому автобусі поліції жінка розповідає, як буває страшно, коли село обстрілюють російські військові. Каже, останній раз її врятувало те, що встигла зайти в будинок.
Каждый день все страшнее и страшнее становится нам жить. Вот был 9 мая был прилет к нам как раз в палисадник возле дома.
Нам завалило деревянный коридор, нас завалило дверью. Мы как раз хорошо, что мы с мужем были как раз в это время в доме.
Далі в Білих Янголів ще кілька зупинок, щоб забрати людей.
Все хорошо, вы в бронированной машине. Столько хороших ребят рядом.
Полиция «Белый ангел», звонили за вас.
Ага, вывести.
Да.
Ну, хлопцы, да, вот это я все, что собрал.
Одна з літніх жінок, що теж погодилась на евакуацію, розповідає, як одного разу ледь не загинула, коли ходила провідати сина. Але після того випадку таки вирішила виїхати.
Рядом.
Хлопці, іду, ходила до Саші, до сина.
Ага.
Іду звідтіля, летить самоліт. Ну, думаю, як гухнуло передо мною. Мене як обдало землею, обдало з усім, буквально 10 метрів від мене рвануло. Як Саша біжить, Лілія біжить, що ти тут? Говорю, та жива.
Новоселівка перша, усього за 3 кілометри від лінії фронту, село поруч з Авдіївкою. Тож ворог постійно б'є в цьому напрямку та змушує тікати людей з власних домівок. Лише за тиждень поліцейський екіпаж «Білі Янголи» разом з працівниками ДСНС евакуювали звідти 10 людей. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
У лікарні померла 4-річна дівчинка, яку було поранено під час удару по Одесі 29 квітня. Як повідомив керівник ОВА Одещини, уламок російської ракети поцілив дитині просто в серце. За життя маленької Злати лікарі боролися майже місяць. Таким чином, кількість жертв ворожого удару по Одесі збільшилася до 8 людей. 29 квітня російська армія атакувала місто балістичною ракетою «Іскандер» із касетними боєприпасами. В епіцентрі удару опинилося одне з улюблених місць одеситів та гостей міста. Ще 13 дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За словами омбудсмена, 7 з урятованих перебували на тимчасово окупованих територіях. Ще 6 силоміць вивезли в Росію. Історії у них різні. У когось окупанти вбили батьків, когось батьки намагалися повернути самотужки, але загарбники не давали цього зробити. Вже на рідній землі діти разом із сім'ями відвідали Центр захисту прав дитини, де розповіли свої історії компетентним органам. І злочин росіян було задокументовано. Над поверненням маленьких українців спільно працювали Офіс уповноваженого, державні органи України та держава Катар. Охороняв російську катівню під час окупації Херсона, а потім намагався сховатися в лавах ЗСУ. Колаборанта, що сподівався в такий спосіб уникнути правосуддя, затримала військова контррозвідка Служби безпеки. За даними слідства, чоловік підтримував ворога від самого початку повномасштабного вторгнення. За це росіяни дали йому посаду охоронця у катівні, що облаштували на базі однієї з херсонських колоній. Туди звозили репресованих проукраїнських активістів. Після звільнення правобережної Херсонщини колаборант спершу переховувався, а потім мобілізувався до українського війська. Нині він під вартою, йому загрожує до 15 років тюрми.
У Росії продовжуються арешти військового керівництва. Цього разу затримали начальника головного управління зв'язку Збройних сил та заступника керівника Генштабу генерала Вадима Шамаріна. Його звинувачують в отриманні хабаря. Одразу після Шамаріна арештували ще одного посадовця воєнного відомства Володимира Вертелецького через зловживання службовим становищем. Загалом за останні тижні у СІЗО опинилося вже 5 представників військового керівництва. Їх усіх звинувачують у хабарництві та шахрайстві. Політолог Аббас Галлямов припускає, що так позбуваються посадовців періоду Сергія Шойгу, а вигідно це новому очільнику Міноборони Андрію Білоусову. Водночас багато експертів не виключають, що найближчим часом крісло захитається і під головою Генштабу Валерієм Герасимовим. Безпілотники завітали напередодні до Татарстану. Ударні дрони досягли Казані та Нижньокамська. Там розташована низка стратегічно важливих підприємств, які працюють на військову галузь. Міністерство оборони Росії традиційно повідомило, що знищили усі безпілотники в небі над Татарстаном. А місцеві пабліки написали про вибухи. Відомо, що з низки місцевих підприємств евакуювали працівників. На певний час зупиняли роботу і тамтешні аеропорти. Наші джерела у правоохоронних органах тим часом підтвердили, що в російському регіоні було атаковано об'єкти російського військового промислового комплексу. В СБУ офіційно підтвердили оснащення градами морських дронів «Sea Baby». На саміті платформи «Юнайтед-24» очільник Служби безпеки заявив, вперше таку модифікацію застосували торік. Василь Малюк зазначив, СБУ першою стала застосовувати надводні ударні дрони у спецопераціях.
Шановні колеги, всіх радий бачити. Перш за все, всім
Згодом приєдналися ГУР та військово-морські сили. Загалом Служба безпеки вразила такою зброєю 11 ворожих кораблів, включно з великим десантним судном «Оленігорський горняк», який дістали аж в бухті Новоросійська.
гнали їх флот реально в бухту Новоросійська. Але навіть там ми їх достали. І великий десантний корабель «Оленегорський горняк» вражений також в бухті.
Використання надводних морських дронів Малюк назвав новою віхою в історію морських битв.
Багато армій світу, багато спецслужб світу сьогодні тягнуться до нас з Кирилом Олексійовичем, щоб перейняти наш бойовий досвід. Окрім цього, варто згадати, що в 23-му році на виконання завдання Верховного Головнокомандувача нами був успішно вражений Кримський міст. Він був вражений двома дронами типу «Sea Baby». І, знаєте, він як мильна булька лопнув, і разом з тим міф лопнув, що він недоторканий, недосяжний і реально його неможливо вразити.
За словами голови СБУ, Кримський міст залишається пріоритетною ціллю. СБУ вражала його вже двічі, зокрема за допомогою морських дронів. Нагадаю, безпілотні ударні човни «Sea Baby» – українська розробка. Вони здатні нести 850 кілограмів вибухівки, розганяються до 90 кілометрів за годину та можуть подолати відстань 1000 кілометрів. Корпус морського безпілотника виготовлений з матеріалу, який не помічають ворожі радари, а його вартість складає 8,5 мільйонів гривень.
15 років тюрми за коригування ракетного удару по Яворівському полігону отримав колишній майор КДБ зі Львівщини. Затримали 73-річного зрадника ще в червні 22-го року. Тоді слідству вдалося зібрати докази, що від початку повномасштабного вторгнення чоловік почав активно допомагати агентам ФСБ. Відомо, що він надіслав карту, схему Яворівського полігону разом із детальним розташуванням військових містечок і додатково позначив, де розташовані казарми та гуртожитки. 13 березня 22-го року окупанти завдали удару по відмічених зрадником об'єктах, випустивши понад 30 ракет. Тоді загинуло понад 60 людей, більше 160 було поранено. У суді обвинувачений провину не визнав. Дістають уламки, кулі, лікують вогнепальні переломи та захворювання, пов'язані з несенням служби. Таку комплексну допомогу надають українським захисникам у відділенні політравми однієї з лікарень Дніпра. Тут щодня роблять хірургічні перев'язки та мінімум 5-6 оперативних втручань. Завідувач відділення розповідає, процентів 40 поранень – то наслідки ударів ворожими FPV-дронами. Уламки від боєприпасів залітають навіть під бронежилети бійців, і їх не завжди вдається дістати. Бо деякі з таких елементів заходять глибоко в тканини та кістки і не завжди магнітяться. Софія Багуцька докладніше.
Постійно вибухи, от постійно. Ти приїжджаєш на позицію — вибухи. Прилітає, тобі треба швидко вибіжати, забіжати в бліндаж. Осколки над ушами везде.
Такими враженнями про бойову обстановку на Донеччині ділиться боєць Микола з Одещини. Чоловік працював слюсарем і з початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. На Бахмутський напрямок заїхав з побратимами 2 місяці тому.
От там дійсно вже війну я побачив, як вона є. Це дуже страшно. Дронів дуже багато.
Саме скиди з ворожих дронів призвели до тяжких поранень Миколи. Боєць каже, то сталося надвечір. З побратимами якраз підірвали ворожі танк та БМП, а на сусідню позицію окупанти пішли штурмом. Тоді загинув ще один побратим. Миколу ж зрешетило уламками від кількох скидів з FPV-дронів.
Начал ползти, ну как, отходить назад. Прилетел скид с дрона. Поранило ногу. Перетянул турникет, пополз в блиндаж. Еще один скид. И мне вот ну, бочину прошило тут полностью там.
Пробиті печінка, легеня, нога та палець. Від поранення минув тиждень, а кілька уламків так і лишаються у тілі чоловіка.
Я не знаю, скільки дістали.
Я знаю, что три в печени остались. И еще в грудной клетке. Здесь осколки за это, тут дренажи были. А здесь вскрывали. Здесь шов такой большой.
А це ось у невеликому пакетику згадка про поранення, яке отримав кілька днів тому військовослужбовець Євгеній з Черкащини, вже на Авдіївському напрямку.
Оказалась гільза. Вот эта гільза, і тут ще куля. Куля сама невеличка. Воно противно.
Євгеній з побратимами якраз заїжджав на позиції біля посадки, аж раптом вибух.
Ми тільки зранку зайшли, зразу тільки при в'їзді підбили наш Бредлі. Ми висипались і поїхали. Там була засідка. Так трошки попали.
Боєць згадує, одразу після того зав'язався стрілецький бій. Євгеній дістав дві кулі з автомата.
Куля зайшла, я так розумію, у ногу і залишилася в лівій ягодиці. А інша куля в цей же момент зайшла мені, я так поняв, під бронежилет, тому що почувствував боль і що гаряче підбігло.
Він каже, дуже пекло, але відстрілювався, а ураження для його найближчого побратима виявилися смертельними.
Один мій колега, який зі мною перевівся, він остався там, бо забрати теж невозможно.
За допомогою Євгеній доповз до найближчих наших позицій, звідки його евакуювали до медзакладу. Одна куля пройшла через м'які тканини, інша переламала ребро. Але, як сказали бійцеві медики, могло бути і гірше.
Лікарі самі казали, що, говорить, чуть-чуть би, говорить, в сторону, і пішла б вона, говорить, зовсім по-другому, говорить, і все. А так чисто пощастило.
Характер поранень і травм у наших захисників, розповідає завідувач відділення, де перебувають хлопці, не змінився. У більшості це мінно-вибухові ураження від артобстрілів, ударів кабами та від скидів з FPV-дронів. З пораненнями від останніх привозять 40% бійців.
Доволі часто і уламки залітають через ті відкриті ділянки під бронежилет, і ми маємо і поранення живота. Уламки, які не магнітяться, тобто вони з такого сплаву, що неможливо витягти за допомогою магніту, да, під час операції.
Поранення захисники лікуватимуть щонайменше кілька місяців. І Микола, і Євгеній кажуть, поки що їм найбільше хочеться виспатися. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Сьогодні графіки відключення світла будуть діяти впродовж всієї доби і для промислових, і для побутових споживачів. Про це напередодні повідомили в Укренерго. Причиною там назвали дощову погоду та щільну хмарність в більшості регіонів України. Це заважає сонячним електростанціям працювати на максимальній потужності, пояснили в компанії, тож очікують у денні години дефіцит електроенергії. Коли саме відключатимуть світло у вашому регіоні, можна дізнатися у кабінеті споживача на офіційних сайтах Обленерго. Нагадаю, внаслідок російських масованих обстрілів цієї весни було зруйновано кілька великих українських ТЕЦ та ТЕС, а також зупинилася робота Дніпровської ГЕС. Через значні пошкодження генерації в Україні виник дефіцит в енергомережі, який вже не може покривати імпорт з-за кордону.
Такі новини на цю мить. Більше новин вже за 15 хвилин. Тож до зустрічі.